Mana mana. Mana mana. Mana mana.
Лера, Лера, ефір! Доброго дня! З вами я, Валерія Касьяр, і це «Автостопом по гуртках». А ви знаєте, що таке історико-технічне моделювання? Особисто я ні. Ходімо, дізнаємось. Доброго дня! Знаєте, ми достеменно не знаємо, що таке історико-технічне моделювання. Спитаємо у керівника цього чудового гуртка Ігоря Володимировича. Розкажіть, будь ласка.
Історико-технічне моделювання – це такий захоплюючий вид технічної творчості. Робимо ми тут моделі копії техніки та архітектури. Гурток саме історико-технічного моделювання, тому що кожна ця модель має, так би мовити, історичне підґрунтя. Тобто кожна модель є копією якогось зразка техніки або архітектури, який колись був, але існує і на цей час. Це також є хобі. Це хобі, воно може продовжуватись все життя. Тобто, от, наприклад, я першу модель склав, коли мені було сім років. І навіть зараз я продовжую цю справу. Так? Майбутні ці хлопці, от, які тут займаються, і дівчата, в майбутньому вони можуть бути талановитими конструкторами, архітекторами, або навіть просто, якщо хлопці, то чоловіками, які щось можуть, щось можуть зробити своїми руками.
З якого віку вихованці починають відвідувати ваш гурток?
З шести років можна вже приходити. В принципі, це такий вік, в якому вже потрібно розвивати моторику рук. Ось, і зараз от якраз в мене там є такі маленькі відвідувачі, яким сім років.
А, а чи можете прийняти до свого кола е, дітей старшого віку? Ну, наприклад, таких як я.
Як зрозуміло, можна. Приходьте.
Скажіть, будь ласка, у мене є майбутнє як архітектор?
Ну, подивимось. Приходьте. Щось зробите.
Мабуть, е, ми...
Самі подивитесь, чи можете ви щось зробити. І якщо ні, то можна і навчити чомусь. Головне, щоб було бажання.
І так перед вами зараз новий будівник Тадж-Махалу. А тепер ж запитаємо в самих вихованців, як вони відтворюють такі шедеври архітектури і техніки.
Привіт!
Доброго дня.
Е, як тебе звуть?
Мене звати Валерій.
Е, розкажи, що ти зараз майструєш?
Е, Зараз я майструю модель літака І шістнадцять. Е, Це дуже цікава, але водночас і складна модель.
Е, розкажи, як довго ти її вже створюєш?
Е, Я її почав створювати лише нещодавно, тому що я багато пропустив.
Важко?
М, Так.
А яких розмірів має бути літак?
М, Ось такий.
Розкажи, а цікаво взагалі займатися у цьому гуртку?
Я займаюся з шести років, тому якби мені було не цікаво, то я б тут довго не затримувався.
Чи пов'яжеш ти своє життя із конструюванням та технікою?
Після школи я хотів би поступити в Харківський авіаційний інститут, так само як Ігор Володимирович, і хотів би стати конструктором.
Досить цікаво. Дякую тобі. Як тебе звуть?
Аня.
Ти така маленька, вже юний конструктор бачу. Чи подобається тобі займатися?
Так.
Привіт, як тебе звуть?
Владик.
Розкажи, що ти твориш сьогодні.
Бронетранспортер німецького.
Покажи його. Розкажи, а як довго ти вже його майструєш? Чи важко?
Не важко.
Ну що ж, сьогодні ми дізналися про ще один цікавий вид технічної творчості, з яким нас познайомив Ігор Володимирович. Дякуємо вам.
Будь ласка.
Ну а тепер пристебніться, вирушаємо до наступної станції на літаку Ан чотирнадцять.
Вдалої подорожі.
Дякуємо!
Mana mana. Mana mana. Mana mana.